Ви мене часто запитуєте на стрімах, у коментарях чи навіть у телеграм-каналі: "Ігоре, а які танки качати, які підійдуть для новачка і так далі". Тому саме для вас радий представити нову рубрику, де я буду з вами ділитися інформацією, яка заснована виключно на власному досвіді. Топ-5 важких танків. Приємного перегляду. На п'яте місце я ставлю важкий китайський дракон, це Wz111 5a. У свій час був прям лютою імбою, ну а зараз це приклад дуже хорошого збалансованого танку. ТТХ. Гармата на 490 альфи, пробиття основним снарядом 250, голда в нього кумулятив з пробиттям 340 мм. Швидкість заряджання зі всіма приколами приблизно 9 секунд, що дає ДПМ в районі 3400. Плюси та мінуси танку. Як для важкого танку він невеликий, мобільність в нього дуже класна, максималку він набирає і робить це доволі швидко. Не об'єкт 277, але прям не сильно гірше. Броня не найкраща, але все-таки вона є. Гармата опускається на 7 градусів вниз, що є дуже непоганим рівнем комфорту, особливо на фоні всяких Йосип 7 чи 277. Так, різниця може градус півтора, але повірте, воно дуже відчувається. На четверте місце я поставив важкий танк Великобританії Super Conqueror. Гармата на 400 альфи з перезарядкою 7 секунд, пробиття голдою 326 мм. Плюси та мінуси танку. Танк не маленький, тому потрібно контролювати те, де ви граєте на ньому, щоб розмістити таку тушу правильно. Швидкість 34 км на годину — це не вау, але не скажу, що прям погано. Він цю швидкість набирає доволі нормально. Ніколи не можна підставляти НЛД, тому що будь з ким ви попадаєте до бою, туди вас пробиває. Навіть якась бабаха, навіть якийсь там ПТ, в який є пробиття фугасом більше сотки, може зарядити без питань. Пушка по всім параметрам ідеальна, 400 альфи на 7 секунд заряджання, пробиття голдою 326. Гармата опускається на 10 градусів вниз разом з баштою. Стабілізація та зведення ідеальні. Третє місце 60 ТП, любимчик багатьох. Так, в недавньому патчі його трішки понерфили, але не критично. Потужна гармата на цілих 750 альфи, і погодьтесь, для важкого танку це дуже круто. Так, у нього забрали 100 хп та підвищили КД на 1 секунду, але це все одно не критично. Дуже круто грати в розмін на ньому, коли якийсь там Йосип 7 дає вам 490, а ви на 750. Плюси та мінуси танку. Танк не маленький, але й не гігант. Бронювання в нього дуже класне, при цьому багато вразливих місць. Але все ж таки, в них потрібно ще попасти. Наприклад, НЛД наскільки маленьке, що може туди залітати там одна з трьох тичок. КВН мінус 8, що дуже комфортно. Швидкість 35 км за допомогою турбіни і модерки ви його можете бустанути. Тому, в принципі, на 60 ТП ставити турбіну не потрібно. Динаміка хороша. Стабілізація та зведення для такої дубіни в цілому непогано. Також, дядьки, хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я викладаю анонси стрімів, нових відео або цікаві новини по World of Tanks. Підписуйтесь.
Там буде ще дуже багато цікавого. Друге місце — це буквально новинка, яка вийшла нещодавно. Це знову ж таки важкий танк Великобританії Canopener. Я довго на ньому зупинятись не буду, тому що на днях у мене вийшов повноцінний гайд. Якщо коротко, то плюси та мінуси цього танку. Танк гігантський, високий, бронювання дуже хороше, їде як для такого важкого танку добре. Максималку свою набирає. КВН у гармати мінус 10 градусів, що шикарно. Альфа 420, заряджання в районі 9 секунд, спільне 18. Це двоствольний танк, але не такий, як радянські танки. Тут ви можете стріляти як з циклічної гармати, споряджання 10 секунд, або нажати кнопочку X, дати залп, і для того, щоб знову вистрілити, потрібно чекати всі 18 секунд. Перше місце — це T110E5. Це без перебільшення ідеальний танк, який підійде для багатьох гравців, але все ж таки потрібно відіграти пару десятків боїв, щоб відчути його сильні сторони. Гармата на 400 альфи з пробиттям на голді 340 мм та з перезарядкою близько 7 секунд, що дає нам ДПМ в районі 3,5 тисяч. Плюси та мінуси танку. Танк дуже маленький, ну само собою, як для важкого танку, я б сказав, він компактний. Набирає свої 42 км максималки дуже бадьоро. Їде комфортно. Бронювання воно є дуже хороше, але все ж таки не без мінусів, як, наприклад, в НЛД постійним шотом вибивається боєукладка. КВН мінус 8 градусів, чудова стабілізація. Хороше зведення, що вкупі нам дає шикарний танк для нанесення шкоди, танкування та отримання задоволення від гри. Дякую за увагу. А в коментарях пишіть, на який клас техніки зробити наступний відеоролик.
Throw the dice, nothing nice, bunch of lies, free your arms, 65, dust them off, like they flies, call it cats.